Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко і на початку коротко про головні події дня. Прикордонники затримали ще 4 ухилянтів. На якому етапі оновлення центрального водогону у Чернівцях? Вирубка дерев без офіційних дозволів. У соціальних мережах розгорівся черговий скандал. ТЦК стали частіше порушувати права людини під час мобілізації у 2025 році. Про це заявив омбудсман Дмитро Лубінець. Найбільше звернень з Харківської області – понад 40 випадків за 2,5 місяці. Серед порушень – недопуск адвокатів, застосування сили та спецзасобів, порушення у документообігу, а також примусові затримання на вулицях. Омбудсман наголосив, кожен випадок беруть на контроль і реагують, щоб захистити права людей. Прикордонники Чернівецького загону запобігли спробі незаконного перетину українсько-румунського кордону. Рух чотирьох невідомих осіб, що прямували до Румунії, зафіксував оператор мобільного тепловізійного комплексу. На місце негайно вибула група реагування. Затриманими виявилися мешканці Хмельницької, Тернопільської, Чернівецької та Дніпропетровської областей віком від 21 до 41 років. Правопорушників доставили до підрозділу для з'ясування обставин і оформлення адміністративних матеріалів. Туберкульоз наступає. За даними Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб, у 2024 році в області зареєстровано 265 випадків захворювання, що на 12% більше, ніж у 2023-му. Зокрема, вже за січень-лютий цього року зафіксовано 38 випадків. Найчастіше хворобу реєструють у Чернівецькому районі. Серед хворих 5 дітей. Бережіть себе і не забувайте регулярно обстежуватися. Оновлення центрального водогону у Чернівцях триває. По першій стадії вже прокладено понад 4 кілометри нових мереж. Також виконуються бурові роботи на зсувному схилі. Паралельно підрядник розпочав роботи по другій стадії проєкту. У районах житлової забудови планують використовувати датський досвід і прокладати труби сучасним безтраншейним методом. Що це таке та в чому перевага новітніх технологій, розкажемо у сюжеті. У Чернівцях розпочали реалізацію другого етапу міжнародного проєкту по заміні центрального водогону. Роботи проводять класичним та безтраншейним методами.
В рамках другої стадії проекту планується замінити біля 7 кілометрів магістрального водогону діаметром 900 мм Але орієнтовно 1,5 кілометра буде замінено безтраншейним методом полімерним рукавом компанією Per Aarsleff з Данії. Це буде фактично нова труба, яка буде сформована з полімерних матеріалів всередині старої труби. Тому термін експлуатації так само доволі великий, 50 років. І, в принципі, в Європі дуже багато користуються такими технологіями, особливо в старих містах.
Сучасний метод прокладання труб потребує великого обсягу підготовчих робіт. Спеціальна техніка промиває та очищає стару трубу, якій майже 50 років.
Необхідна очистка, оскільки за роки експлуатації, звісно, зібралася певна кількість відкладень на стінках труби, також проводилися певні ремонтні роботи, наварювалися латки, але труба повинна бути рівна, гладка, без зменшень діаметру для використання такого методу.
Стан прочищеної труби підрядник перевіряє за допомогою спеціальної техніки. Використовують, зокрема, роботизовані пристрої. Після повної очистки труби тут прокладатимуть полімерний рукав датського виробництва. Безтраншейний метод застосовуватимуть у районах житлової забудови для того, аби не створювати незручності для містян, які там проживають.
Це доволі затратний метод, тому його раціональність, скажімо так, раціональне використання цього методу залежить від обставин. Якщо це економічно доцільно, то тоді варто звернутися до такого методу. Але якщо ми говоримо про заміну труби в полі, де набагато простіше викопати траншею і прокласти трубу, то, звісно, там це буде дорожче набагато.
Роботи по реалізації міжнародного проєкту тривають одразу на кількох ділянках. На кожному з об'єктів виникають свої складнощі.
Одна з найпоширеніших проблем – це неочікувана кондиція мереж або обставин, за яких необхідно виконувати будівництво, тому що мережі старі і інколи очікувалося ліпший стан, ніж є фактично, що змушує вже безпосередньо під час коригування проектної документації або на місці приймати рішення про зміну там технології або техніки виконання цих робіт. По першій стадії ми повинні були закінчити в минулому році, але враховуючи певні обставини стосовно зсувного схилу, зараз виконуються роботи буріння, які будуть тривати до кінця травня.
У зв'язку з ремонтними роботами на водогоні в місті кілька днів не було водопостачання. Нині залишили лише нічні відключення. Це потрібно для наповнення резервуарів. На вихідних води не буде з 22:00 до 9 ранку. Ці кроки необхідні для того, аби попередити аварії на водогоні у майбутньому. Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини C4. Чернівчани у соціальних мережах почали повідомляти про масову вирубку дерев на території протитуберкульозного диспансеру по вулиці Богуна. На звернення містян відреагувала комісія департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради, яка прийшла перевірити правомірність таких дій. Чому керівництво закладу обрізали дерева та чи мають дозвіл на це, розбиралася Альвіна Абрамчук.
У Чернівцях не припиняється масова вирубка дерев. Шановний мер, громада міста проти вирубки здорових дерев. На Богуна навколо тубдиспансера порубали здорові дерева. Видно, що дерева, точніше стовбури дерев, абсолютно здорові.
У 2024 році об'єднали медичний центр соціально значущих хвороб і протитуберкульозний диспансер. Тоді почали поступово облаштовувати навколишню територію. Нині обрізали десяток дерев, які були аварійні. Вже кілька днів чернівчани обговорюють, як на території вирубують дерева.
Було прийнято рішення, всі аварійні дерева, які пошкоджують будівлі, які є в аварійному стані, ми отримали дозвіл, були зрізані. Натомість ми посадили туї. Далі в тресті зеленого господарства ми хочемо закупити дерева, які будуть укріплювати схил, тому що ми розуміємо, що воно буде спасуватися. Можливо, ми за багато зрізали чи за високо зрізали, можливо, з цим проблема є. Але зараз іде якраз весна, воно пустить гілки, тобто воно не буде, ми зрізали під нуль, ми лише аварійні дерева. Дерева, які є сухі, дерева, які падали на будівництво.
На звернення відреагувала комісія департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради.
Ордер на знесення був. Так само при видачі ордерів і спілкування з керівництвом закладу була мова про те, що замість зрізаних дерев будуть висаджені нові. В принципі, тут є, да, і хвойні дерева висаджені зараз, тому ця вимога виконана. А в частині того, ну, знову ж таки, чи було порушення, чи не було порушення, ну, дивіться, я такого стверджувати не можу, і, ну, на то є відповідальні органи, які це можуть казати.
Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини C4.
Такою була інформаційна картина дня. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на C4.